Всім доброго дня! Хочу представити такий ніж. Ніж канадського типу. Піхви, піхві, підвіс жорсткий, можна носити через плече, можна носити на ремені. Гравіювання зроблено на розі буйвола. Таке маленьке, красивеньке. Це сам ніж. Длина леза сто сімдесят п'ять міліметрів, ширина тридцять п'ять міліметрів, в обусі п'ять і один міліметра. З одної сторони, сторони спуски прямі, з іншої вігнута лінза. Це традиційні канадські спуски. По обуху зроблена фальш-лезо. Такий темлячок, руків'я мікарта, посаджена на епоксидку і на заклепки в розклеп. Такий ніж. Ніж достатньо мощний такий. Кому цікаво, будь ласка, пишіть в приват. Ціну в темі вказувати нельзя. Сталька Н шістсот дев'яносто. Забув сказати.